Саме головне, Сергій, що воно там підходить, все?
Не все.
Ну, раз ставити, значить підійдеш, правильно? Та ну, не може такого бути, що ти там ото не роздивився, що воно буде чи не буде робити.
Шлангочки, ну, під разний діаметр Ромку послав переходнички, зараз і метр трубки купи.
Ух, у Богодухов?
Угу.
А.
Ну і в принципі,
Це в нас в моноліті там таке він купить чи ні?
Не знаю.
А, у нас в моноліті должно бути все.
Це 521, я думаю, да.
Так оборона, блядь, буде там дешевше, 200 гривень.
Вижимай сцеплення. Вона, а де? О, тепер рычаг тут. Ход рычажка такий маленький там на тому. Ну,
Должно быть.
Все буде тепер з клапанами скиду, да, все буде як огонь. Зараз ще прийдуть. А, Сергій Петрович, бачите, зробив дужки отакі поставив, ну прийдуть заводські. На ньому не було цих, що відбиватися, бачите? Юрій Іванович сачкує, не коса, щось круто.
Та як це не косю? Косю.
Косю від роботи. Бур'яни косять від тебе, ти од них, правильно?
Та важка.
Я думаю, ти за партії зелених, за природу.
А що, не видно, що партія зелена?
Будеш боротися, не даєш нам косити бур'яни, траву. Та дощі пройшли, бур'яни пруть. Будь здоров. Надо
Де ж вона? Що, наверное? А 400.
Ні, сама рамка хороша, така добротно зроблена, тут питань нема. Так все по шлангах, по тому, в принципі, вибирали, да, не дешево, ну нормально. Проводка все вложена. Вон наші ті, що ми поставили, ось розпилювачі. Хоча, мабуть, Сірий, треба було зразу. Просто теж ж, бач, в пешки треба було сказати, щоб нам поставили оці. Вони б зразу нам поставили ці фунгіцидні.
Що я можу, в принципі, попробувати відвести, відправити, да? Оцей розподільник.
Да.
Оцей розподільник стоїть 32 тисячі гривень. Отой, наскільки я розумію, на пару тисяч дешевше, що в нас стояв, да? Там різниця все одно.
Та ну вроде бы.
Ну, вони, в принципі, в одній ціні, ну.
Ну, це пластик. Тут оце ось пластмаса, воно, ну, те, що додається, недороге. А так воно суть все те саме. Просто що ми не могли туди поставити оці самі, ну оці тройники треба міняти. А тройники, якщо міняти, тоді і клапан тут він длинніший стержень, у нього не підходить. А так воно, ну, суть та сама, просто що додавлені сюди.
Ну, да, тут нічого в цьому клапанах зброса нема нічого такого дефіцитного і дорогого, то на пару тисяч.
Сбросили.
Воно це трошки дорожче. Ну, забирають нас, ми міняють. Дякую. В принципі, ніяких питань нема. Прислали це, те ми відправимо. Так що фірма не дуже там втратить пару тисяч, я думаю, не забідніє.
Зато у нас рекомендації дуже хороші.
Да. А ми вже довольні, як слони тут стоїмо, ось усі. <laughs> Ще ось в роботі попробуємо взагалі. Надіюсь, будемо довольні. Бо в роботі ще не пробували. Ну, а да, ще швидкості, ще раз скажу, прислали нам в подарунок.
Так надо. І обрисувати в дирки.
О, це надо маркер Г-образний.
Надо, Юр, було, щоб таблетку нам прислали, да, 0,7 или 0,1, да, за наші нерви.
Да.
Ну да.
Ти ж вдома переживав, коли спав?
А як же?
Думаєш, ну що це за херня? Фірма убитків, убитки, убитки.
Ні, я не сумнівався, що все налагодиться. Я тільки відео подивився, там, де ти предупредив трошки.
Получится тебе оці дві хоча б? А ну давай, став.
Думаю, все буде нормально.
Вот так.
Так що.
Получится?
Як ото фільм "Максим Перепелиця", той за цвіти кав, убитки, убитки ввел. <laughs> Так у нас нервна система в убиток пішла.
А тут серый. А ну дай мені маркер, я если б тобі вот тут. О.
Вредні ми покупателі, все нам не так, все не так. Трактор ось купили, вже турбіну замінили, да?
Дивись.
Перші 2 дня відро масла з інтеркулера злили. Роман Сергійович сказав, це все херня.
А це надо
Трактор новий не годиться, треба ще один новий брати.
просто отак само, я понимаю. 9, ну хай більше буде.
9,5, наверное.
Може навіть так. Окей.
А що це за железячка така? Чогось не вистачає?
Та воно ж трошки кріплення, друге його.
Ага. А то антенна з автопілота, чи то антенна з.
Там дві, там їх тепер дві.
А, тепер там дві, да?
Да, одна ж справа, друга.
Від Трімбла, да?
Да.
Ну, це у нас весь цей трактор в антеннах.
Да. Ми ж на нього даже ту поставили із семечки.
Із сіялки сигналізація.
А, до речі, ж это, на кінзу Інтерплан прийшла, та, пішли глянемо швиденько, 2 секунди.
Що прийшла?
Ну як, прайс прийшов, Кінза Інтерплант.
А комплектація прийшла і.
Ну, комплектація без електромоторів на механіки.
Там комплектація.
115 тисяч, плюс дають трошки нам в розстрочку.
Ні-ні. Мене інтересує тут прокладка там таке, те, що нам понравилось.
Я думаю, буде проста. Прикладку прийдеться добирати. Прикладка буде проста, або в комплектацію. Ну, це те, що є в Україні. Ми можемо викупити, давши предоплату, і на весну вони нам її привезуть, і в кінці мая доплатить повністю суму, вже почати нею сіяти, заплативши 50%. Ну, там свої умови в договорі. Тому що вже новий завоз, каже, буде вже і друга ціна буде.
Ну так, а що ви ждали, що вони вам скажуть, ми новий привеземо, може бути дешевше?
Ні, дешевше вже не буде, це і так понятно, буде тільки дорожче. Ну, можемо забрати цю, дати предоплату, там на рахунку трошки грошей є, скинемо предоплату, потім ще щось продамо, ще трохи скинемо до 50%. І будемо нею користуватися, як доживемо весною.
Тут нас вже продавати нічого.
А ми ж може щось тут, чи з таким градом, з такими. Я сьогодні поїхав, таке нещасне, побите, господи. Страшна та соя, вона вже бідолашна, таке пережила, таке пережила. Ну я все одно, Сергій, думаю, треба пускати ротаціонку.
Ви на семечку, кстати, їздили?
А ми ж у місті поїдемо, я ж дождусь, ти зараз зробиш і поїдемо на соняшник. Ну, ротаціонку треба пускати, да, може ми щось ще трохи повредимо її, ну дамо воздуху, вона швидше піде в этот, ну, в рост. Тому що, ну, другого варіанту нема.
Там щось робити треба точно, але вже з ротаціонкою по семечки вообще не знаю як.
По соняшнику нормально буде, вже провірено. Свого часу ми працювали. Так, ну ще може колись і оприскуватель в роботі покажемо. Може ми ще ним не нарадуємося, а то нам все не так, та не так. Люди вже в шокі від нас. <laughs> З ким вони зв'язалися, не дай Боже. Такі грамотні, такі грамотні, що просто. Так, Сергій Петрович пластинку робить, їдемо бризкати. Як завжди тепер розставили, то зіла дігнали, не доробили, тепер ось оце розібрали. У нас другі задачі, ще й це в сторону відставимо. Ну так, потихеньку, потихеньку у нас насобирається робота на зиму. Так, зараз упаковуємо і відправляємо. Покажемо, що ми все як положено. Назад ящичок, подушечки, все буде їхати.
Як положено. Чи може сьогодні не відправлятися, завтра?
Ні, ми щас, ну, я може і сьогодні відправити, тільки ну попробуємо, що точно робить, все воно.
І попробувати роботу, так. Да.
А ну покажи що.
Ага, зараз іду. О, Юрій Іванович миє руки, вже борщ іде їсти, да?
Да.
Все правильно, жінка вже наварила, вже дзвоник, гарячий, свіжий. А бутилку зачем пусту поставили?
Вона не пуста.
А що ви сюди налили? Що вже будемо усі пити, правильно?
А що я її пробував? Я ж її пробував, я колотить не буду. На здорового туди поглядаю.
А там що, наверное, вилили отой шмурдяк, що був?
А я не знаю даже.
Та води налили.
Там стояв.
Води.
Я не знаю, як консервами мабуть.
А що ти воду не закрутив, чуєш?
У нас вона безплатна.
Опять убитки. А, це щоб холодненько попити. Так, ну зараз дивимося Кінзе Інтерплант.
На соняшник, весняні диски на сою 15
Головне, щоб той GPS робив нормально.
Сергій Петрович вже не в тому віці, щоб купувати дешеві речі, правильно?
штук.
Ну, конечно, а що?
Не нові. Уже бушка надоїла, вже якщо брати, то тільки нове. Иначе ні, забрав трудову і пішов. Там, де новими снабжають комбайнерів, трактористів, а не там всяке барахло. Вже руки болять. Так що беремо нову сівалку Кінзе Інтерплант, хотів показати там яку. А Сергій Олександрович пішов по телефону балакати. А зачем? Що нам не нужні култера?
Ну, у нас он лежать же вони, ви ж ними хоч раз пользувались.
Ну, ми їх не вберемо, можемо брати. Ну, хай будуть, мало ли, може пригодяться, може комусь будемо сіяти.
Ну, а вообще, да, ми ні разу з ними і не пробували, може вони і
Може, ми на нульову технологію перейдемо. З такими дощами бачу, що і нульова технологія доволі непогана.
роблять якісь.
А Колька поїхав бризка, да? А вітер диви, який піднявся. Ну так і передавав. Ну та хай бризка, нічого страшного.
Штук. Даже на пшеницю є диски, ну?
Є на все. На ріпак, на пшеницю, на сон, на все є.
Весівні диски пшениці, ріпак, соя, соняшник і кукуруза. Що, Сер?
Проблема з шайбочками на 8.
Так а вон коробочок на столі, той що я тобі кажу. Уже все, ну зараз я поїду привезу. А, пізніше привезу.
Ні, висівні диски є на все. Станція нам не потрібна, що тиск буде держати. 120 наш трактора видають. Значить, сівалка буде стоїть 115. Транспорт не зробимо самі, як зробив Борисович. Зробимо платформу просто на чотирьох колесах, під'їхав, ззаді отцепився, збоку підцепив і потягнув. Можемо з'їздити, ну, подивимося в нього.
В принципі, ми везде їздимо і в цьому у нас тут.
Ну, якщо буде транспортне, я думаю, хуже не буде.
А ті я не бачу.
Ну там нічого, Сергій, там просто платформа на чотирьох колесах. Ти приїжджаєш її задом, отцепаш на платформу, ну як трал.
Маркера не бачу, є?
От цього, ну може прийдеться і самим доставляти. Видать, це ж може бути новий вже технологія.
Маркера слід є.
Є і сухі добрива, кстати.
Угу.
Так що буду дзвонити, хай виставляє рахунок.
О, як працює апарат, да? Вроді форсунки нормально працюють. Штанга вроді нормально стоїть. Все порядок. Ну що воно, Серий?
Все плохо.
Що?
Все плохо.
Нормально. Фірма може рекомендувати. Ну, розібрали. Що, я учитель, да? Ну, получається, що трохи. А чого? Що ви смієтесь?
Нормально.
Та я думаю, вроді все в порядку.
Тепер я
Чуєш, давай это.
Або відкривайся.
Я їсти отдам, пошли. Я ж вечерю привіз. Ні, а так все там зробили, той переходники, все. По 2 літра, да, залили на ці огороди, бо там у нас сосенка, а там далі. Вон внизу. Що, що? Що погорячилось?
Що по два.
Що?
Ну, там на зв'язі не було, ми потренувались, там вийшло трошки більше.
Та нормально, та? Соя це все переживе. А машина там виїхала, стояла, бо я хотів до вас.
Та її видірнули, чи сімерка приїжджала, ми таке не поняли, бо ми вже приїхали, вони з калюжі вибралися.
А так ви вже давно?
А, бо я став, вони мені теж дорогу перегородили, думаю, зараз їхатимете трактором видірнете.
А тепер вже в тебе крий, поняв, куди ти не виїжджав, там тепер
Ще раз для нових глядачів. 70-60 трактор, 210 сил. Ну, це як New Holland 220.
Вузька резина на 2,10. І оприскувач навісний для таких огородів. Бачите, оце все наші огороди, ото там за хатою огороди, ото все наші огороди. І таких огородів у нас вистачає. Повірте, я думаю, у кожного фермера <laughs> вистачає таких городів. І за мною оприскувач навісний Мосі італійський. Ну, я з хлопцями побалакав, вроді все влаштовує. Ще раз нагадую, замінили оприскувачі на 50 літрів, бо ми користуємося тільки на 50. Змішувач є, стабілізація більш-менш нормальна. Не знаю за рахунок чого. Ну, штанга стабілізується. Ось бачите, все стає нормально. Нема там ні циліндрів ніяких, нічого, воно тут щось зроблено. Ну, стабілізація нормальна. Штангу далеко не кидав. На краях оцих штук не було, зробили самі. Поки вистачає, Богуславі, я вам казав, замовили, приїдуть поставити, а можливо це буде ще краще. Все працює. Манометр, там тиск. Замінили оцю штучку. Бачите, хлопці, тут переходники. Ось все, як в нас вийшло. Поставили, підібрали в нас у моноліті. Хомутики, шлангочки, переходники, все. Все в моноліті зібрали. Так що магазин «Моноліт» можемо рекомендувати. Заходьте, скупляйтесь, все вам підберемо. До речі, у нас можна брати пісок насипом, ковшиком. Пісок дуже гарної якості. Приїхали в машину, вам ковшиком нагрузять. Можна брати у мішечках, будь ласка. І оприскувач. На даний час працює нормально. Ти мені скажи, за рахунок чого тут стабілізація? Що їй держить, ну, штангу, що вона йде рівно?
Розчитана ровно висить. Якщо він зараз смістить центр, вона перехилиться.
Ну нема ж ніяких, да, тих амортизаторів.
Ну, амортизаторів ні.
Нема нічого. Ну йде рівно, нормально. А ті штучки, що на краях поробили, відпрацьовують нормально?
Да. Ще як поставимо пружини, буде взагалі класно.
А, я думав, може і переробляти не будете.
Ті штуки нужні, щоб розпилитель не відбив. А щоб не тою, то пружини треба буде поставити.
Ну да. Ну а так все і вручному, і автоматично все працює ідеально, да?
Да.
Все як ми хотіли. Ну не хуже, ніж на Богуславі, в принципі, ідентично, все нормально.
Та ідентично.
Це він зараз бризкатиме, да?
Да.
Ох, і сьогодні вже й жари. <laughs> Надо завтра ротаціонку запускати, бо підуть тріщини, ливні такі пройшли.
Серега быстренько вкурив. Та було б бажання, да? А там уже полили внизу сосенку, да?
Ну, ми по кругу об'їхали зараз. Ну, щоб він поняв, як. Бо там, я ж кажу, ми поїздили куди попав.
Та нічого, ну.
Куди як получалось.
Трошки вітерець, ну завтра він буде ще більший. Тому що якщо був прицепний, це попробуй там прицепний на огороді викрутитися, правильно?
Та я пробував, крутився, ну це ужас. Просто, во-первых, що 24 метри, ну, там ніде не прорізеш, то ну, тут просто страх.
Цим же набагато проще, правильно?
Ну, конечно.
Ну, у нас цих огородів, я не знаю, гектар, мабуть, 60, якщо все.
І класно, що крила складаються в нього. Тобто він, навіть якщо він уперся, він просто підняв крило вертикально, ну, крайню часть.
А.
І проїхав понад кущом.
А якщо, наприклад, щось, якийсь стовп, він.
Вон, дивіться, бачите, він склав кущ.
Чуєте? А, о, диви, ото він зложив, да, крила? Ну, я не побачив зняти. Зараз він бризкається скільки? 12,60, да, по-моєму, ми з тобою рахували. Бачите, зложив крила і зараз.
Він не бризк, він зараз, щоб проїхати, він забризка той карман.
А, і це він на зложеному, да? Зараз він 12,60 оце, да? Буде працювати. Бачите, зложив. Крайні крила зложив і зараз у нас оприскувач 12,60. Да, зручна штука, можна швидше. Зручно і з нормальним виловом, з нормальною дозою. Бачите, там проїжджає якраз йому зручно проїхати на 12,60. Бо ми ж усе вибирали там 15, 12, 14, ну а взяли цей 18 і крила злажуються. Під'їжджаємо до нашого поля, зараз глянемо, чи пора його бризкати, чи не пора. Оно, зайдемо. Та можна ще й трошки почекати. Ще й не дуже воно тут. В основному соя. О, а хто вгадає, що це в Кернела посіяно? А ну. <laughs> Бур'яни вже в коліна. Я не знаю. Як розпочалась війна, вони не сіяли, щось знали. Може, і в цьому році вони знають, не сіють. Було б цікаво, може, хто напише. Ну, це такий бур'янець. Ні, ну можливо, вони ще приїдуть, посіють. А можливо.
Хто його знає? Як ви думаєте? В зв'язку з чим? Люди там вище, знають, може, більше, може, і нам не треба було сіяти. Все-таки у нас 15 кілометрів кордон, може, тут буде буферна зона. Не знаю, чесно. Ну то не про те. Поки живемо, поки працюємо, правильно? Нам носа треба сунути в своє, не в чуже, правильно? Можливо, то якась лікарська рослина. А ви, до речі, напишіть. Так, наша сойка. Так, оце отака ось, дивіться, соя. Ну, маленький бур'янець пішов вже, я бачу. Не знаю. Так, вроді, на вид красиво. Граду тут не було. Ливня здоров'я, так розумію, теж не було. Тому соя виглядає чудово.